Енурез як проблема виникає в ранньому дитячому віці. Об'ясняти, що таке енурез, напевне, не треба, тому що ті сім'ї, діти, які мають такий недостаток, вони добре знають, що це таке. Ну, якщо об'яснити, то можна сказати так, що енурез – це дитина ночі мочиться і не відчуває, рано встає, мокра постіль, це все для неї психологічна травма, навіть з самого малку вони вже відчувають свій недостаток і вони на цьому сильно комплексують. А чим далі, тим більше ці проблеми являються не тільки для дитини фактором таким, і для сім'ї, а буває так, що діти вже мають такий вік, який потребує десь від сім'ї відходити, йти на навчання, і їх навіть в армію там не беруть, тому що це теж є такою причиною. І сказати, що на сьогоднішній день можна було би дати таку достовірну характеристику, звідки береться дана проблема, напевно, ніхто не скаже. Ну так от, і різні автори по-своєму трактують цю проблему. Ну, деякі кажуть, що це фактори фізіологічні, які мають якісь аномалії в іннервації сечового міхура. Другі більше говорять про те, що це спадкові фактори, от, дисфункція гормональної регуляції на певному етапі. Треті говорять за психологічний фактор. Ну, перший є, його можна розділити на дві такі категорії. Це первинний енурез і вторинний. Ну, первинний – це діти до 4-5 років. Ну, при відсутності урологічної патології можна інколи навіть збільшити вік десь до 7 років, до 8 років. Це первинний енурез. А вторинний енурез – це вже діти старшого віку. От. <clears throat> І практично їм рекомендації в лікуванні таких проблем офіційна медицина затрудняється. Лікування як такового практично немає. Кожен автор підходить по-своєму, і вони мають різні результати в лікуванні такої проблеми. В моїй практиці діти з енурезом доволі часті пацієнти. Ну, обслідую, як завжди, я по методиці Фоля, а лікування гомеопатичне. Я підбираю гомеопатичні препарати для кожної дитини окремо, для того, щоб результати були практично 100%. В моїй практиці діти в віці від 4-7 років це самі такі часті пацієнти. От, вони лікуються дуже успішно, але бувають і дорослі. Наприклад, от я можу вам привести такий приклад. Чоловік 27 років. Питання стоїть не тільки навчанні, роботі, а жениться треба, це мужчина був. От. Після обслідування я назначив йому лікування. Він отримав всього 2 місяці лікування і 100% результат. Батько прийшов до мене і каже, зараз буду тобі цілувати ноги, тому що ти зробив те, що ніхто не міг зробити. Це правда. Діло в тому, що діти бувають у різному віці. Ну, це вже дорослі люди. А от недавно лікувався в мене хлопчина 16 років. 2 курси лікування, і батьки настільки благодарні, настільки вони раді тим, що його дитина перестала мати цю проблему. Зрозуміло, чим більший вік, тим важче піддаються лікуванню. Але такі, які б не піддавалися лікуванню, я практично не бачив. От. І рекомендувати для лікування дітям енурез. Все-таки, я думаю, воно більше має під собою і психологічні фактори, і фактори якихось неврогенних причин є. Головне, щоб і в сім'ї був такий психологічний клімат нормальний, тому що якщо на дитину накричати і так далі, то від цього легше не стане. От я і батьків настроюю, і дітей для того, щоб все це було на такому рівні, щоб всі були добро бажаючі для своїх близьких і дітей, щоб вони таких проблем більше ніколи не мали.